Діво прославлена, молись за нас. Прославлена Богородиця, прославлена Марія, прославлена Божа Мати. Це означає, що не вона себе прославляє, не своїми заслугами чи бажаннями, але навіть дивлячись по-людськи, як християни, як діти Божі, як люди віруючі, можемо сміливо сказати, що Марія, Божа Мати, через свою жертовну службу, своє жертовне служіння Ісусові, вона насправді заслужила бути прославленою, бути матір'ю Божою, яка має право від нас чути ці прослави. І розуміючи, що Марія – це не Бог, це людина, вибрана Богом, але людина, яка була названа Архангелом Гавриїлом блаженна поміж жінками, блаженна спосеред усіх людей, сьогодні заслуговує на цю нашу прославу. І тим більше, що це Ісус Христос прославив свою матір. Це Він, помираючи на хресті, сказав ці слова: «Ось матір твоя», до кожного з нас. Кожен з нас вже тоді почув ці слова. І Марія почула слова Ісуса: «Ось діти твої, ось твій син, ось твоя донька». І Божа Мати в своєму покликанні материнському, в своєму покликанні від Бога, в своїй місії для Ісуса Христа, Божого Сина, нашого Спасителя, заслуговує собі на цю нашу прославу, прославу людей, прославу церкви. І тому, Матінко Божа, приходимо до Тебе, щоби Тебе прославляти, величати, дякувати Тобі за Ісуса Христа і просити, щоби ми завжди раділи Тобою, завжди славили Тебе, щоб ми прославляли Тебе в нашому житті. І так, як Ти обіцяла, що Твоє серце затріумфує, просимо Бога, щоб якнайшвидше Твоя слава проявилась на цьому світі, щоб всі люди побачили, що Твоя слава є тільки для того актуальною, реальною, що сам Ісус Христос Тебе прославив через народження, через те, що Тебе взяв до неба з тілом і душею, за те, що був і через те, що був Тобі послушний в земному житті.
Тому, Марія, ми також хочемо слухати Твого Слова і йти дорогою Ісуса Христа, дорогою Євангелія, яку Він нам проголосив і яку Ти вірно виконувала ціле своє земне життя. А сьогодні закликаєш, щоби кожен з нас це робив. Приходиш з неба так часто на землю і просиш: навертайтеся до Ісуса Христа. І Бог відмінить свою кару, і Бог, який любить безмежно кожного з нас, буде радий пробачити всі наші провини і прийняти нас до неба. Тому, Марія, захисти нас, візьми під свій покров материнський і провадь нас до Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина Божого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Діво прославлена, молись за нас.